На городі урожай. Що захочеш, те збирай. Огірки і помідори, і морквицю, і салат, цибулини і перчини, і капусти цілий ряд. Діти, подивіться, що привіз нам грузовик. Так, овочі. А звідки їх привезли? З городу. А де ростуть овочі? На городі, на грядках, в теплиці. Дітки, сьогодні ми з вами будемо розглядати овочі і говорити про них. Зверніть увагу на цю картинку. Що це? Правильно, морква. Яка вона? Вона довга, оранжева, гладенька. А де ж вона росте? Мабуть, на дереві? Та ні, правильно, на городі, на грядці. Наступний овоч, будьте уважні, це помідор. А який він? Круглий, гладенький, червоний. Ось красунчик помідор. Він над грядкою висить. Круглий та товстенький, щічки червоненькі. Ой, який смачненький помідорчик. А це який овоч? Огірок. Який він? Він довгий та зелений. Ось зелений огірок. Довговусий молодик. Він від холоду тремтить, весь у пуп'янках лежить. А тепер, дітки, зверніть увагу на цей овоч. Як він називається? Буряк. А який він? Круглий. У нього є хвостик, корінець. Хто бурячок поїдає, той здоров'я добре має. Наступний овоч, подивіться уважно. А цю красуню як називають? Правильно, капуста. А яка вона? Вона велика, кругла, зелена. У капусти багато листя.
Послухайте віршик про капусту. Я головоньку свою влітку накриваю, аж до 25 хустин на головці маю. Дітки, про наступний овоч послухайте загадку. І печуть мене, і варять, всі їдять мене і хвалять, бо я добра і смачна, і корисна я така. Який це овоч? Правильно, діти, картопля. Вітаміни в овочах дуже корисні та смачненькі, щоб були усі здорові, красиві, рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, бо хвороб були байдужими. Треба їсти овочі охоче і тоді, коли хто хоче. Ось, дітки, ми познайомились з вами тільки з частиною овочів. Головне, що всі овочі дуже корисні, як для дітей, так і для дорослих. Тому їжте овочі і будьте здорові!